Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Український прапор. Ви вже знаєте, що Україна має три державні символи – прапор, герб і гімн. Давайте з вами пригадаємо, що означають кольори прапора. Вірно, синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничні поля. Отож сьогодні я пропоную вам вивчити зі мною вірш Ліни Біленької «Український прапор». В цьому нам допоможе мнемотаблиця. Спершу послухайте, як я читаю вірш. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесна. А тепер спробуйте повторити вірш за мною. Ми розділимо його на декілька маленьких шматочків, і ви будете повторювати за мною ці маленькі шматочки. Користуйтесь картинками з таблиці, щоб вам було легше повторювати і запам'ятовувати вірш. Отож, я говорю фразу, і ви повторюєте її за мною. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесна. Так, молодці! А тепер послухайте і повторіть вірш ще декілька разів, поки ви його не запам'ятаєте. Чудово, дітки! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Наше заняття закінчено, і я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!